Друзі, всім привіт! Сьогодні ми представляємо вам абсолютно нові моделі закаточних машин фірми Puszkopol. І найголовніше, з цього дня ми стали ЄДИНИМ ОФІЦІЙНИМ ПРЕДСТАВНИКОМ компанії Puszkopol в Україні. Тож не гаємо часу, давайте розпакуємо ці дивовижні машини, надійну ручну модель та супершвидкий автомат. Подивимось, що всередині ручної моделі. Важка. Бачите, як виробник дбає про кожну деталь. Розірвалася. Це ручка. А це інструкція. Абсолютно нова, вдосконалена модель. Відчувається міцність, видно якість збірки. Зверніть увагу на покриття. Ці загартовані ролики, які зроблені, щоб служити роками. Це ідеальний вибір для кожної родини і для тих, хто цінує перевірену надійність та якість домашньої заготовки. А тепер найцікавіше – автоматична машина для справжніх професіоналів та бізнесу. Тільки подивіться на цю красу. Одним легким рухом вона дозволяє замикати до чотирьохсот банок на годину. Це найкращий вибір за розумні гроші. І найважливіше, пам'ятайте, ми єдині офіційні представники Puszkopol в Україні. Це гарантує вам оригінальну продукцію, повну гарантію, офіційний сервіс. Запрошую вас до покупки.